12 година, час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Уночі сили ППО збили 10 із 13 запущених ворожих шахедів. Окупанти атакували ударними БПЛА з Курської області. Сили протиповітряної оборони збили безпілотники в Харківській, Сумській та Київській областях. До відбиття повітряного нападу було залучено зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи і засоби радіоелектронної боротьби. За минулу добу троє чоловіків і жінка зазнали поранень внаслідок ворожого обстрілу Харківщини. Напередодні загарбники запустили крилату ракету Х-35У по Харкову. Пошкоджена будівля комунального закладу та багатоквартирний будинок. Легких травм зазнав 64-річний охоронець. Ще один охоронець поранений в Ізюмі. Там ворожий шахед пошкодив освітній заклад та приватний будинок. А по Куп'янську окупанти вдарили з ураганів. Потрощена будівля молочно-консервного комбінату і приватний будинок. 55-річний чоловік має поранення. Ще одна жінка травмована внаслідок ворожого удару з градів по селу Олександрівка Богодухівського району. Пошкоджено будівлю місцевої установи, приватні будинки і будівлю закладу освіти. Двоє мирних жителів загинули. Ще одну людину поранено внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині завчора, повідомляє обласна поліція. За минулу добу 17 населених пунктів регіону пережили майже 2000 ударів. По Новогродівці, що неподалік Покровська, росіяни поцілили двома ракетами С-300. Вбиті двоє людей, ще одна поранена. На село Михайлівка окупанти скинули керовану авіабомбу. Пошкоджені дві оселі та адмінбудівля. По селу Галицинівка загарбники відпрацювали системами залпового вогню «Ураган», а по Торецьку били артилерією. Загалом завчора на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені майже три десятки цивільних об'єктів. А вже цієї ночі окупанти вдарили ракетою С-300 по Лиману. Зруйновано приватний будинок. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Від самого ранку у Херсоні лунають вибухи. Уже відомо, що один з прильотів припав по офісній будівлі у центрі міста. Дивом минулося без постраждалих.
Отут сиділа, пила чай, тільки отошла от окна. Як улупило, мамочки мої, я влетіла в ту хату. Я не знаю, як я ще голову не розбила об сервант. Воно як улупило, можете, а там такий стовп дима був, все, у мене це, фу, хай Господи, коли ж воно закінчиться, це скільки ж можна вже здіватися над нами.
Вибуховою хвилею у будинках навколо повибивало шибки. По Херсонщині ворог б'є щодня. Так заучора внаслідок ворожих обстрілів поранення мають троє людей. Під вогонь окупантів потрапили житлові квартали. Було пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. А в селі Одрадокам'янка росіяни вдарили двома FPV-дронами по автобусу, який віз гуманітарку. Водій, пасажири не постраждали, а от вантаж і транспорт вщент знищені. Про відновлення. Торік вночі, 6 липня, коли росіяни вгатили ракетою по їхніх оселях, тоді у Львові загинуло 10 людей, 42 було поранено. Понад 30 будинків постраждали. Минуло більше як півроку, а район, куди влучила ракета, змінився достоту. Там вже відбудували будинки, які зазнали значних руйнувань, замінили вікна та вже згодом візьмуть за створення фасадів та ремонт квартир. Як виглядають будівлі нині, бачила Оксана Ясницька.
Цей будинок і ще декілька поруч торік у липні були зруйновані внаслідок чергової російської ракетної атаки. З тих пір пройшло 9 місяців. Днями тут завершили перший етап з відновлення, і ось так вони виглядають зараз. Торік, 6 липня, російська ракета влучила у будинок, в якому проживала Лідія та її родина. Їхня квартира була на четвертому поверсі. На щастя, у ту ніч жінка разом з 12-річним сином була у батька в селі. Та вдома лишилась її 65-річна мама. Зі слів рятувальників, жінка на момент влучання була в коридорі, але це її не врятувало.
Тут у нас були відкриті, завжди літом, коли спека, у нас двері були в кімнату відкриті. А вона тут заховалася, а то якраз там за тою стінкою та ракета вибухнула, і звідти отак от все сюди летіло. І щось в неї було на голові волосся, в крові було, і написали висновку в морзі декомпресія грудної клітки і живота.
Жінка каже, квартира була для них дуже цінна, адже в ній у різний час жило 4 покоління її сім'ї. Після трагедії Лідія разом із сином поселились в модульному містечку. Там мешкають і досі, але не можуть дочекатись, коли знову повернуться у свою квартиру, хоча роботи тут ще не на один місяць. Втім, нині тут уже звели стіни та встановили дерев'яні вікна. А ось так виглядала квартира Лідії одразу після прильоту.
Це моя кімната з дитиною. Тут у нас був такий великий диван. Він, коли я зайшла після вибуху, отак от було все засипано камінням. Тут пічка була моя і там за стінкою мамина. Цієї стіни не було, тої так само не було. Тільки підлога була і все отак по шию в камінні.
Два будинки мали значні руйнування, через що їх довелось відбудовувати буквально заново. А це значно складніше, кажуть фахівці, аніж взагалі збудувати новий будинок. Втім, за 9 місяців тут розібрали завали, зробили залізобетонне перекриття, починаючи з першого поверху, відновили стіни, встановили вікна та перекрили дах.
Наступний етап – це вже буде чи внутрішні роботи, відновлення комунікацій, Ну, водопостачання, водовідведення, електрика. Ну і також планується вже, робиться проект на відновлення фасадів.
Будинок Лідії, як і сусідні, є пам'ятками архітектури та розташовані в буферній зоні об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Їх, як і обіцяли, відновлюють за проєктом 1924 року. Через історичну значимість процес відбудови цих будинків затягнувся. Щоб зберегти оригінальний вигляд будівель, дах перекрили черепицею.
Насправді всі ці чотири будинки на вулиці Стрийській, які найбільше постраждали, вони є пам'ятками архітектури. І тому до них було і таке ставлення. Дійсно, ми обрали, скажімо, там для даху не метал, а ми обрали черепицю. Ми вікна свідомо взяли дерев'яні, це є правильно. І далі буде так само, воно виглядає вже, скажімо так, значно краще. І я би навіть сказав, що якісніше, ніж було до того.
Останнім етапом з відновлення будуть ремонтні роботи всередині кожної з квартир. Їх робитимуть самі власники, але в мерії обіцяють, що витрати компенсують. Лідія вже уявляє, як облаштує і що змінить у новій квартирі. Але каже, їй і досі болить, адже її родина втратила усе, що нажила протягом багатьох років.
Це кухня. Тато мій робив ремонт. Дуже гарно в нас було, дуже якісно. Стільки сил, енергії, праці, грошей було вкладено в ремонт, і за одну секунду нічого не стало.
Жінка вірить, попри те, що сталося разом із сином, уже незабаром будуватимуть нове життя у новій домівці. У мерії кажуть, здійснити мрію мешканців реально вже цього року. Оксана Ясницька, Тарас Оланець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко обговорив можливий напад на Сувальський коридор. Це ділянка території Литви і Польщі між Білоруссю та російською Калінінградською областю. На розповсюдженому провладним телеграм-каналом відео Лукашенко спілкується з командувачем Північно-західного оперативного командування Олександром Науменком. До військових диктатор прийшов зі своїм шпіцом, розпитував про ширину Сувальського коридору і питав, чи зможуть білоруські війська утримати цю територію своїми силами. Науменко рапортував у відповідь, як готуються білоруські військові. Чи мають ці слова серйозний характер, чи це просто порожні погрози, якими періодично сипле диктатор, невідомо. Але саме це місце є, за даними НАТО, вразливим для нападу, якщо Росія наважиться виступити проти східних членів Альянсу.
Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам, и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-восточную. Спланировано, ты уверен, что это по фронту эта территория, ты ее удержишь своими войсками?
Курган Дід, якому приблизно 7 тисяч років, розривають екскаваторами в окупованому Маріуполі. Фото та відео роботи бульдозерів з'явилися в мережі. Прокурори розпочали слідство. Такі дії окупантів є порушенням Гаазької конвенції про захист культурних цінностей. Курган Дід – це поховання бронзової доби. Він вдвічі старший за єгипетські піраміди. Ритуальну споруду з такою ж назвою позначали на старовинних мапах. У могилі немає коштовностей, але вона безцінна для істориків. Про те, що окупанти збираються забудувати ділянку з курганом, з минулого літа попереджав рух спротиву. Тоді оприлюднили документ, з якого стало відомо, що відповідальність за знищення історичної цінності несе забудовник з Таганрога. Світло для воїнів. 12-річний Сашко з Миколаєва власноруч робить на передову різноманітні ліхтарики для захисників. Зазвичай перероблює їх зі звичайних лампочок. Замовлення приймає в соцмережах, а кожну деталь своїх виробів продумує до найменших дрібниць, аби на нулі вони могли якнайдовше прослужити. Десятки його ліхтариків уже в гарячих точках фронту. І хлопець каже, своє маленьке виробництво не зупинить до самої перемоги. З юним волонтером познайомилась Луїза Єрьоміна.
Береться лампочка, розбирається. Ось оце і знімається.
12-річний Сашко показує, як зі звичайної лампочки робить ліхтарики нашим бійцям на передову.
Тут дирка під кнопку отак іде, або сюди ставиться пробка отак.
Хлопець розробив кілька типів ліхтариків. Подібні вироби Сашко побачив в соцмережах і сам взявся виготовляти їх для бійців.
Лампочки.
Лампочки та електроніку купує сам. Зазвичай, каже, у його невеличкому виробництві бракує акумуляторів.
У ній був акумулятор, ось це від неї. Потім йшов бачок, я це все витягнув, акумулятор відпаяв. А дрони не бачать червоне світло і легше глазам привикають після червоного до темряви. І наші хлопці сказали, що нам треба червоні, і так.
У своїй кімнаті Сашко обладнав цілу майстерню. Зранку в хлопця уроки, а ввечері сідає за паяння нового замовлення на передову.
Заканчується перед англійською заготовки зробив, англійська пройшла, доробив. Я повчив, а потім вже до часу, до 12 паяю сидів.
Уроки контролюють, бо якщо не контролювати, то ми будемо паяти і до часу, і до 2 ночі.
Це мама Сашка, пані Юлія. Вона вчителька молодших класів. Каже, захоплення сина у родині підтримують, допомагають надсилати посилки. Розповідає, вироби сина зараз на нулі на східному та запорізькому напрямках.
По-перше, ми розуміємо, що це потрібно для наших хлопців, а по-друге, це для нього як хобі і як реалізація.
Чому і для кого Сашко навіть вночі ладен робити ліхтарики, відповідає без вагань. А потім показує відео перших днів Великої війни, коли просто на його очах проїздила російська техніка.
Це ми були у Баштанці 1 березня. Заїхала російська колона.
203 одиниці.
Ми думали, що там буде безпечніше, і поїхали туди.
Сашко вже півроку виготовляє не лише ліхтарики, а й мініатюрні грілки. Кожен механізм сам продумує до дрібниць.
Тоже резистор, тільки такий великий білий. І він гріється і нагріває з собою все, що всередині, там пісок, все, воно вже пішло нагріватися сильніше.
Можна, так?
Так.
Ага. Ну, прям тепло, слухай, прям гаряче.
Сашко почав паяти ще з 8 років, захоплюється радіоелектронікою. Зараз усі свої вироби виставляє в соцмережах. Там і приймає замовлення від військових. Ось це відео наші бійці записали Сашкові з передової.
Це мені хлопці присилали.
Зателефонував воєнний, але зателефонував Сашкові і каже, що передай велике дякую за те, що виростили такого козака. То це дійсно було, ну, приємно.
Сашко вже практично зібрав наступну посилку з ліхтариками для бійців, які зараз на харківському напрямку. І каже, своє маленьке виробництво не зупинить до самої перемоги. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже за 15 хвилин. Тоді побачимось. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.